Мама – це найважливіше в житті дитини. Ось зв'язок з мамою – це прям дуже важливий зв'язок. От в перші роки життя для дитини мама – це от прям все найважливіша людина. І все в такому ж тоні. І з одного боку я всі ці оди про те, що мама в житті дитини – це прям божество, слухала, з іншого боку піддавала відразу і сумнівам, і питанням, тому що бачила одну несостиковку. Якщо мама – це все в житті дитини, вона головна, вона е, дає базову безпеку, вона найважливіша людина у житті дитини, то чому тоді мої клієнти на консультаціях, дорослі успішні жінки, так riдають від того, що у них у житті не було тата, або від того, що тато було надто мало, або від того, що він був, але йому було похір на те, що в нього є дочка. Чому особисто я, та жінка, яку в дитинстві любила, обожнювала мама, хвалила, цілувала, обіймала, балувала, вислуховувала, підтримувала, в усьому виросла з такою діркою всередині від того, що мій тато був холодним зі мною, ігнорував мене, тримав мене завжди на відстані. Звідки в мене з'явилася оця моя травма, яку я вісім років у терапії проживала зі своїм психологом? Чому мені не вистачило кохання лише мами? Адже це дивно, що мама така головна і найважливіша, не переважила, не перемогла своєю любов'ю нелюбов, усунення того тата.